Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму каналі. І в нас на часі по п'ятницям розклад про, можна так сказати, світовий уряд, так? Сімейка Адамсів ми її назвали з вами разом, і будемо зараз розглядати. Коментар від Нікола. На жаль, я не прочитаю, тому що то, знаєте, я скопіювала і воно не показує точно. Неважливо, дивіться. Шановна Ірина, продовжуючи тему сімейки. У 23-му році у Києві відкрився офіс представництво відомого фонду BlackRock. Ті, хто в темі, знають, що це дуже непростий фонд. Ми його розбирали. Тепер запитання. Чи цей фонд належить сімейці? Давайте от будемо розбирати. Тобто, якщо ви цей розклад дивитеся, значить цей фонд належить сімейці. Так, це їх, вони таємно, ви знаєте, вони таємно приховано. Вони, будемо так говорити, вони мають своїх представників у цій сімейці, у цьому фонді BlackRock. Самі вони цим не завідують. Ось як я скажу. Вони в стороні. Це, знаєте, як є таке поняття, от німецькою, воно, я скажу німецькою, можливо, хтось зрозуміє. Stilles Inhaber. Це значить, людина має акції цієї фірми, але вона нічого не робить. Вона дає повну свободу, будемо так говорити. Але тут не зовсім так. Тут вони дають вказівки, наскільки я бачу. Вони дають вказівки, вони перевіряють. Тут іде все рівно їхня роль в цьому є, їхні представники тут є, так? Ось, і вони це все контролюють. Ось як я це бачу. Да, 100%. Тобто це не, я так скажу, що це під їхнім, будемо так говорити, таємним оком. Вони за цим спостерігають і дають вказівки. Тобто, ось якось так. Яке відношення наша влада має до цього фонду? Пов'язані вони. Вони зобов'язалися якимись таємними обязаностями. Ось як.
Ось як. Мають і отримують дуже великі гроші за це. Угу. За те, що вони впустили диявола, ось тут у нас карта диявола, з отшельником це говориться про те, що вони підписали якийсь договір. Знаєте, оце як підписати договір з дияволом. Це говорить про те, що не на один рік, там як мінімум на десятиліття. Влада підписала договір, закріпили. І вже цей фонд почав, як би це сказати, ну, осматрюватися. За це отримує влада дуже великі гроші. Ось вам і будемо так казати, що, да, що це, знаєте, що в мене йде? Тому що я завжди, ну майже завжди, тим більше це розклад іде для України, про Україну, це не є якийсь інший розклад. В мене домовленість з Таро, що імператриця завжди Україна. Інколи може бути і королева монет, але частіше за все це є Україна. Тобто виглядає, що Україну продали за великі гроші. І надовго. Там якісь є пов'язуючі обов'язки якісь, зобов'язання. Тут не показують конкретно якусь документацію, якісь документи. Ось. Але що вони зобов'язалися, закріпилися. Угу. Має пряме відношення до цього. Не, що вони там якийсь капітал мають, це ні. Вони за це заплатили, продали Україну, тобто. Угу. І так, які справжні цілі цього фонду в Україні? Ну, бачите, вони... Зараз подивимося, які справжні цілі цього фонду в Україні. Не дуже добрі, скажу відверто. Зараз я вам скажу. Тут ця карта в мене завжди йде сімейка. Розумієте? Цідити з України гроші по повній. Закріпитися в Україні і зробити свій уряд в Україні. Дивіться, ця карта теж недобра. Це карта, яка говорить, ну, цілі щодо України зробити, ну, знищити Україну. Тому що ось ці дві карти не дуже добрі. Перша карта йде печалька. Бачите, це коли ізгнанець сумує за домівкою. Тобто плани цього фонду зробити ізгоями, а ті, хто залишиться, П'ятірочка монет говорить про бідність, жебратство, зубожіння. І це на майбутнє. Під впливом сімейки. Ось як. Ми, дивіться, ми вже це розбирали. Майже те ж саме вийшло і в нас минулого разу, коли ми робили. Я вже не пам'ятаю, коли був розклад, але стопроцентово хтось з вас пам'ятає. Якщо ви знайдете, будь ласка, закріпіть. Дайте тим подивитися, я, можливо, сама зроблю і закріплю його прямо внизу під відео в коментарях. Можливо, якщо я знайду сама, то я це зроблю. Але дивіться, тут під прямим впливом сімейки людей заставити десь інде гроші заробляти, бо в Україні ви не зможете їх заробити. І це надовго закріпиться, щоб ви розуміли. Ну, недобре, я казала, що недобре. Ось якось так. Я казала тоді, що недобре. BlackRock це не є. Вони поглинають, вони знищують, витискають, як китайці, абсолютно все. На користь собі, але не на користь держави, щоб ви розуміли. Держава Україна як такова може припинити існувати. Поміняються закони. Оце теж говорить, проміняються закони. І нищення. Нищення, бачите, дивіться, під прикриттям, ніби що тут кішечка, так? Але ось дивіться, а ззаду, бачите, поглинає лев. Він поглинає, він проковтує. Проковтує. Не дає боротися з ворогом, до речі, теж можна сказати. Ми не будемо бачити справжнього ворога, ми будемо бачити тільки те, що попереду нас, але те, що іззаду нас, от, розумієте, оце і є поглинає. Ось якось так. Виходить так, мої дорогенькі. Ну, в принципі, так воно і є. Я так і відчуваю, я інакше нічого не відчуваю. Але ви мені теж розказували, що так воно є. Гаразд, мої дорогенькі, я вам дуже вдячна. Хто просив дивитися «Маленького принца»? Я не дивлюся «Маленького принца» саме на цій рубриці. Я поясню чому. Тому що це відео безстрокове. Ми тут розбираємо такі питання, що і через 100 років можна це подивитися, розумієте, розібрати. Ось, і вже «Маленький принц» буде не актуальний, бо «Маленький принц» ми завжди дивимося на даний момент. І до теремочка, і до рукозвички він підходить. Тому що вже через 10 років теремочок і рукозвичка, ті теми не будуть цікаві. А це буде цікаве все рівно. Перевірити. Розумієте?
Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд, щиро вдячна вам за увагу. Дякую вам за підтримку. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. А ми переможемо. Росія повинна розвалитися, а Україна повинна розквітнути. Все буде Україна. Мирної вам ночі!